Мене звуть Людмила Підлипна, і я створила ось такий методичний комплект «Архетипи», і про нього зараз трошечки більше розкажу. Чому я це називаю методичним комплектом? Та тільки тому, що тут є кілька предметів. Зараз розпакую і покажу. Тут є книжка, тут є метафоричні карти і тут є закладки. Отже, про книжку. Книжка має 150 сторінок, ось так вона виглядає. І в цій книжці, пролистаю зараз, і в цій книжці є наступні речі. Тут є описи всіх архетипів, що вони означають. Тут є вправи до кожної карти, до кожного архетипу. Тут є 30 вправ, 10 вправ на жіночі архетипи, 10 вправ на чоловічі архетипи і 10 вправ на архетипи Юнга. Загалом є 63 вправи. Тут є тести для визначення провідного архетипу і того архетипу, який залишається в тіні. І зрозуміло, що один з важливих моментів – це, власне, працювати з тіньовим архетипом, тому що ще Юнг говорив, що в тіні є наше найбільше золото. Крім того, в цьому комплекті є метафоричні карти. Ось так виглядають 11 карт чоловічих архетипів, вони у вигляді грецьких богів. Далі йдуть жіночі архетипи. Угу. І ось без рамочки це вже починаються архетипи Юнга. Персона, велика мати, мудрець, тінь, аніма і так далі. Крім того, ще є такі речі, як мотивуючі закладки. Це швидше так для емоційного настрою. І на кожній закладці є якась там певна крилата фраза. Ну, наприклад, там, де Зевс, є моє ні, прекрасне, моє ні спокійне, переконливе і перекреслює 100 чужих так. Або ще там мудрець: тиша – це не пауза, це форма мого мислення. Або там, де архетип Гекати, угу. Там я не розгоняю туман, я в ньому орієнтуюсь. Або там, де інші губляться, я знаходжу себе. Це теж від Гекати. І якщо говорити про те, як можна працювати з цим комплектом, то, власне кажучи, він має, ну, широку палітру використання, можна працювати в індивідуальній роботі, можна працювати в груповій роботі, Можна використовувати тільки метафоричні карти і використовувати вправи. Можна працювати, наприклад, тільки з картою проявлення і картою тіні. Є дуже багато різних, різних, різних можливостей використання. Я знаю, що мої клієнтки, які вже там придбали ці комплекти, розповідали, які жіночі кола вони проводили, як вони працювали там з жінками, з чоловіками, дехто працює з них в фондах, з людьми, які є у вразливій категорії, теж розповідали про те, як архетипи давали можливість говорити про ті речі, про які говорити доволі складно. Тому що архетип – це ж, ну, той неусвідомлений до кінця сценарій, який є у нас на рівні підсвідомості і який, ну, швидше всього, ми часто повторюємо. Отже, це було про архетипи.